Сьогодні говоримо про соняшникову олію, а говорячи про неї, неможливо не згадати про таку чудову рослину, один із символів українських символів – соняшник. Зараз навіть важко уявити, що ця рослина фактично з найбільшою в наших краях квіткою завезена до України з Центральної та Північної Америки. Власне, тамтешні племена індіанців використовували соняхи не лише з харчовою ціллю, а й як природній барвник тканин. У Європі соняхи з'явились тільки у 16 столітті завдяки іспанцям, однак тривалий час вони вважались декоративними квітками, їх використовували лише задля краси. Лише у 18 столітті європейці здогадались їх використовувати з практичною метою задля отримання олії. Однак на території колишньої Російської імперії промислове вирощування соняхів почалось лише в 19 столітті. При цьому спочатку отримували олію методом холодного віджиму. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як цукровий діабет, а яких продуктів бажано уникати. І мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання, це допомагає каналу розвиватись. Соняшникова олія має кілька цікавих особливостей, про які варто знати. Найперше, вона є рекордсменом із вмісту вітаміну Е. Цей антиоксидант допомагає захищати клітини від ушкоджень, сприяє здоров'ю шкіри та зміцненню імунної системи. Соняшникова олія ідеально підходить до фритюру, адже має високу точку димлення 227 градусів за Цельсієм, адже вона не виділяє шкідливих речовин. Хоча Україна не є батьківщиною соняха, однак наша країна є світовим лідером з виробництва соняшникової олії. І навіть попри те, що значна частина полів втрачена через російську окупацію. Соняшникова олія містить корисні жирні кислоти, такі як лінолова омега-6 та олеїнова омега-9. Вони сприяють зниженню рівня холестерину в крові та підтримують здоров'я серцево-судинної системи. Нерафінована соняшникова олія за своїми корисними властивостями не поступається, а часто перевищує інші види олії – оливкову, соєву, кукурудзяну, ляну та інші. Окрім вітаміну Е, вона також містить вітаміни А, Д та групи Б. До речі, вітаміну Е у ній у кілька разів більше, аніж в оливковій. Важлива особливість соняшникової олії є її висока Калорійність. У 100 грамах олії міститься 900 кілокалорій, тому враховуйте цей момент. Отже, розглянемо інші корисні властивості соняшникової олії. Це передусім ненасичені жирні кислоти, які є в нерафінованій олії. Вони допомагають <clears throat> утворенню клітинних мембран та нервових волокон. Соняшникова олія корисна для серцево-судинної системи, знижує рівень холестерину, зміцнює судини, запобігає атеросклерозу, тромбозу та виникненню інфарктів. Вона позитивно впливає на роботу мозку, покращує пам'ять та розумові здібності. Вона особливо корисна для шлунково-кишкового при запорах, гастритах та виразковій хворобі. Нерафінована олія є доброю при артритах, ревматизмі та подагрі. Олія покращує стан нашої шкіри та волосся, вона корисна для дітей. При регулярному вживанні соняшникова олія запобігає передчасному старінню. Хоча соняшникова олія є надзвичайно корисним продуктом, без якого важко обійтися на кухні і так само важко йому знайти заміну, однак і тут є свої застереження, хоча їх не так і багато. Головним чином вони пов'язані з нормою споживання. Соняшниковою олією не варто зловживати. Норма не більше 20 грамів на день, але її треба вживати регулярно. Ну, а якщо її вживаєте з лікувальною метою, то проконсультуйтеся з лікарем. Якщо говорити про соняшникову олію при діабеті, то вона належить до продуктів, які рекомендовано вживати в їжу діабетикам. І це попри факт її високої калорійності. Її також рекомендують людям з надмірною вагою та тим, хто стежить за своєю вагою. Соняшникова олія позитивно впливає на ендокринну та сечостатеву системи людини. Більше того, вона повинна бути обов'язково у вашому раціоні як джерело насичених жирів. Головне при цьому дотримуватися норми, про яку я говорив раніше. При діабеті соняшникова олія вирішує три важливі проблеми: усуває сухість та в'ялість шкіри, нормалізує роботу травної системи та зміцнює стінки судин, чим запобігає появі тромбів та застою крові. Однак, якщо занадто захоплюватися соняшниковою олією, то це призводить до порушень у роботі жовчного міхура та печінки, патологічні зміни у шлунково-кишковому тракті, загрозах набору зайвої маси, особливо з огляду на постійні ін'єкції інсуліну. Ось на це треба зважати. Дякую за увагу.